Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні друге червня, дві години дня майже. Спостерігаємо генерацію, а також подивимось генерацію за травень. За травень. Зараз. Так, це загальна. І нажимаємо. Е, Бачимо за травень, п'ятий місяць, дві цілих вісім десятих мегаватт. Плюс-мінус. Хоча, ха, дивіться, е, цікавий факт. Е, перший, другий, третій і четвертий місяць зникли показники. І назад чомусь не якийсь глюк е, по пам'яті у Деї вийшов і пропали показники за минулі місяці. От. Е, Це ми спостерігаємо поденно в травні і бачимо, з десятого числа нема даних. Хоча дані за квітень, травень поденно ми бачимо. За лютий бачимо березень, квітень генерацію і ось травень, який був пас похмурий, дощливий травень. Так, що у нас? Що у нас? А, на лічильнику побачимо. Ну, це десять годин двадцять сім хвилин. Зараз будуть показники споживання. Споживання загальні дві тисячі чотириста вісімдесят чотири кіловата. Споживання ніч одна тисяча сім кіловат. Так, споживання день тисяча чотириста сімдесят шість кіловат. Загальна генерація зараз буде. Дивимось, загальна п'ять тисяч сорок два кіловата. Це за, з березня загальна генерація станції. тринадцять кіловат. Це в ніч вже виробляє щось. Ну, сонце встає трошки раніше і перші. Так, і ось п'ять тисяч двадцять вісім кіловат на лічильнику, генерація день. Що це показує? А далі дивимось. Ось бачимо графік. На цьому графіку ми спостерігаємо попередні і поточні показники, які я ввів. Різниця виходить чотириста один е, споживання день, двісті сорок два ніч, генерація тисяча дев'ятсот двадцять шість в день і десять ніч. Загалом виходить, добавлять ще втрати сто дев'яносто кіловат, втрати, і сальдо виходить одна тисяча сто три кіловата. Е, я знімав показники, ну, профукав другого червня, ще відняти двісті кіловат сонячних, ну, першого і другого червня два дня. І загалом я маю десь отримати за мінусом податків чотири тисячі шістдесят гривень. І зараз спостерігаємо, що у нас на вулиці. Наша станція. Дивимось. Були наведені на вихідних, вчора неділя була, навели порядки, е, пішла вже спека, газон, стояночка, ну, вигнали машин, косили траву. Ой, а тут як гарно спостерігати все це. Хто казав поле? Ну, якщо не дивитись за полем, якщо не дивитись за полем, бо були люди, які казали, що це все, це все, бачимо нашу станцію. Задумка непогана. Там тіньочок, є де сховати машини. Навіть, навіть, да, навіть для онуків був підготовлений на спеку. Тоже саморуч зроблений колись невеличкий басейн. Можете дивитись, це моя ідея. Воно ванна, яку я колись раствор мішав, а потім зробив з нього Основу для басейну. Далі бетон і така чаша. Кедр, квіточки, машина, станція. Всім привіт! Підготовлюємо місце для силового щита. Тут буде із гіпсокартона стінка, де будуть заложені всі магістралі під інвертор, під генератор, а також резервне живлення і живлення основного будинку. Це починають вже ставити маяки. Це котельня. І по будинку отакі речі. Отут будуть основні, основні два щита резервного живлення. І, звичайно, це зараз прокладений тільки перший поверх. Ще другий поверх не прокладували. От, ось основні питаючі кабелі. От, спостерігаємо вже основні, ну, не знаю. <laughs> А, на другому поверсі опалення проведене теж по стелі. От, по стелі спостерігаємо такі речі, підготовка. Будинок, бачимо маяк, кухня. Чому опалення зроблено по стелі? Тому що там вже на плитах зроблені були чернова стяжка, яка не дозволяла врізатись в плити, щоб проводити опалення. Це санвузол. Ну, будинок цікавий, я вже показував. Тепла підлога розведена на першому поверсі, а на другому батареї. Що у нас тут? Все зазвичай промазано, виставлено.
Буде, буде все гарно.